Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я до вас з готовою роботою, а також майстер-класом на цю іграшку. І так, мої любі, в мене зв'язалась ось така ось гусочка. Довжина іграшки 27 см. В'язала я її гачком номер 4. Так виглядає зверху. І отакий вигляд має знизу. Лапки крильця пришивні, а все решта в'яжеться однією деталлю. Починаємо в'язання від клювика і закінчуємо хвостиком. І ось така ось гусочка вийшла. І так, мої любі, зараз я вам розповім, які матеріали я використовувала на в'язання даної іграшки, а також витрати по пряжі. Основний колір я використовувала пряжу Weasel Baby Smile номер 003. На 100 грам іде 120 метрів і 100% поліестер. На іграшку в мене пішло майже один моточок пряжі. Ось що в мене лишилося. Це хвостики, коли я пришиваю крильця, і в мене лишається невеличкий шматочок пряжі, я його ніколи не викидаю, а зв'язую між собою і потім вив'язую іграшку. Тому що пряжа не дешева і просто так її викидати мені жалкувато. І так, далі я використовувала Yarnart Dolce, номер кольору 778, такий ось помаранчевий. Тут також на 100 грам іде 120 метрів і 100% поліестер. Нам знадобиться зовсім трішечки на в'язання клювика і ніжок. Так, оченята я використовувала діаметр 10 мм, знадобиться 2 ока і два фіксатора. Такі ось чорненькі напівсфера. Гачок номер 4 Knit Pro. Ви ж берете гачок, яким вам зручно в'язати. Може, вам зручно таку плюшову пряжу в'язати гачком номер 4,5 або 5. І при цьому тоді робіть розрахунки, що якщо гачок більший, то і витрати пряжі також будуть більшими. Майте на увазі наповнювач Holofiber і трішечки пряжі полухлопкової для вишивання вій. Такі ось невеличкі вії зробила. Також знадобиться голочка для стяжки між очима і пластмасова голочка для пришивання крильць і ніжок.
І так, мої любі, по матеріалам я все вам звітувала, тому, якщо бажаєте собі таку іграшку, не перемикайтеся, далі буде схемка. Бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, починаємо в'язати. Перше, що ми з вами зв'яжемо, це буде тільце. Тільце в'яжеться однією деталлю, починаємо з клювика і закінчуємо хвостиком. І так, беремо пряжу помаранчевого кольору і набираємо 5 повітряних петель. В другу від гачка ми пров'язуємо прибавка, 2 стовпчики без накиду, 3 стовпчики в один, з другої сторони ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо прибавка, 4 стовпчика без накиду 2 рази. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий включно ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Це виходить 4 рядочки. Далі ми з вами будемо в'язати голову. На останньому стовпчику сьомого рядочку ми з вами робимо зміну кольору на основний. І так, продовжуємо в'язання. Восьмий рядочок ми пров'язуємо 12 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Дев'ятий рядочок ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду прибавка, 6 стовпчиків без накиду, прибавка, 9 стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти 26 стовпчиків без накиду. Десятий рядочок ми пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, прибавка, 6 стовпчиків без накиду, прибавка і 10 стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти 28 стовпчиків. 11-й рядочок ми пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду, прибавка, 6 стовпчиків без накиду, прибавка і 11 стовпчиків без накиду. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 12 рядочок і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 13 рядочок, 14 і 15 ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. Це виходить 3 рядочки. 14 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, убавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду.
15 і 16 ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. 17 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка і так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. 18 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. 19 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка і так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. А з 20 по 25 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду, це виходить 6 рядочків. Це у нас з вами шия. Далі ми з вами будемо вив'язувати тільце. Відмічаємо 26 рядочок і пров'язуємо 18 прибавочок. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків. Відмічаємо 27 рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. 28 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. 29 і 30 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. 31 рядочок ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду плюс прибавка і так по колу 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. 32 і 33 ми пров'язуємо по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду. 34 рядочок ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду плюс прибавка і так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. З 35 по 39 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 54 стовпчики без накиду 5 рядочків. 40 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду убавка і так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. 41 рядочок ми пров'язуємо по 48 стовпчиків без накиду. 42 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду плюс убавка і так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. 43 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін По 42 стовпчики без накиду. 44 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду плюс убавка і так по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 45 і 46 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків. 47 рядочок ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду убавка і так по колу повторюємо 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 48 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 30 стовпчиків. 49 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики. 50 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. 51 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків. З 52 по 54 ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Якщо треба, робимо стовпчики зміщення, щоб коли ми складали детальку, то хвостик наш був рівненький. І так, складаємо, пров'язали за обидві сторони, робимо дві повітряні петлі, повертаємо роботу і пров'язуємо прибавку із напівстовпчика з одним накидом. Далі пров'язуємо 6 напівстовпчиків з одним накидом і в кінці також робимо прибавку із напівстовпчика з одним накидом. Одну повітряну петлю і повертаємо роботу. 56 рядочок ми пров'язуємо по 10 стовпчиків без накиду. Все, закріпляємо ниточку і відрізаємо. По мірі в'язання не забуваємо набивати детальку. А я не дуже плотно набивала детальку, щоб вона була більш такою плоскою. Тому голівоньку набиваємо добре, шийку також, а тільце не дуже. Так, пров'язали. Тепер давайте ми з вами зв'яжемо крильця. Беремо пряжу основного кольору і перший рядочок, це ми з вами набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду.
Відмічаємо другий рядочок і пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок і пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. Четвертий рядочок ми з вами пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків без накиду. Восьмий рядочок відмічаємо і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Дев'ятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 18 стовпчиків без накиду. Десятий рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 21 стовпчик без накиду. Одинадцятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо по колу без змін по 21 стовпчик без накиду. Дванадцятий рядочок відмічаємо і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Тринадцятий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. Робимо один стовпчик зміщення, складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Детальку крила ми не набиваємо. Так, тепер давайте з вами зв'яжемо лапки. Беремо пряжу помаранчевого кольору і перший рядочок ми з вами набираємо 7 повітряних петель. З другої петлі від гачка ми пров'язуємо з вами другий рядочок, 5 стовпчиків без накиду, далі 2 стовпчики без накиду в один, 4 стовпчики без накиду і прибавка. В кінці ряду повинно вийти 13 стовпчиків без накиду. Третій і четвертий рядочки ми з вами пров'язуємо по колу без змін по 13 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо убавка, 5 стовпчиків без накиду, убавка, 4 стовпчики без накиду. В кінці ряду повинно вийти 11 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок ми пров'язуємо убавка, 4 стовпчики без накиду, знову убавка, 3 стовпчики без накиду і в кінці ряду повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Убавочки у нас з вами повинні бути по бокам. Сьомий і восьмий рядочки ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду На середині восьмого рядочку робимо зміну кольору на сірий. Зміну кольору я зробила посередині. Ви ж дивитесь для себе, як вам зручніше, так ви і переходите на основний колір. З 9 по 10 ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. Це вже ми з вами в'яжемо основним кольором. 11 рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка і так повторюємо по колу 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. 12 рядочок відмічаємо і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду прибавка 3 рази. В кінці ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Складаємо навпіл і пров'язуємо за дві сторони. Якщо треба, то робимо стовпчик без накиду зміщення. Лапки я не наповнювала, вони в мене порожні. Крильці і лапки, вони в мене порожні. І так, мої любі, тепер нам з вами треба буде пришити крильця і пришити лапки. Також зробити стяжку між очима, вишити вії, і ваша іграшка буде готова. І так, крильця я пришивала між, це у нас з вами шия, 1, 2, 3, 4, 5, далі 1, 2, 3, 4, 5. Починаючи з шостого рядочку тіла, я прикладувала крильце і на довжину, скільки воно там у вас буде лежати, ви кладете рівненько і пришиваєте. В мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, між 12 і 13 я трішечки зайшла. Лапки фіксуєте на тій висоті, яка вам більш подобається. Може, вам захочеться лапки зафіксувати більш далі. Фіксуйте так, як вам більше сподобається. Я зробила так, щоб вони такі були видненькі, коли гусочка летить, в неї лапки отак ось назад. Ну, ви ж можете їх пришити трішечки далі, і у вас самі лапки будуть трішечки отак от понижче. Це ви вже дивитесь, як вам більше подобається. І оченята я вишила, зробила спочатку стяжку між очима, я завела голочку, ви ж бачите, в мене тут під низом немає ніякої стяжечки, кругленька голівонька. Зробила, ввела голочку і пройшла туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І вивела в те ж саме місце, куди я заводила ниточку. У мене тут хвостик висів, і в цей же отвір я вивела голочку. І потім просто між собою стягнула, і все, воно зафіксувалося. Нам не треба з вами фіксувати, як ми робимо це на іграшках, коли ми оформляємо ротик.
І все, ці два хвостики між собою зв'язала, ну, звичайно, ще трішечки підтягнула і зв'язала, тому що при експлуатації іграшки то ниточка може трішечки послабитися. Все, вишиваєте війки, і іграшка ваша готова. Так, все, мої любі, гусочка готова. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь на мій канал і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Дуже багато глядачів дивиться мене без підписки, тому, мої любі, підписуйтесь. Все, кажемо з сіренькою гусочкою до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!